Здається, недавно весна ще буяла, вкривалися цвітом сади, та ось і жнива вже до нас завітали, посіви принесли плоди. Весною радо сіяли насіння, ріст кожному зерняті Бог давав, і літом теплим сонячним промінням овочі й фрукти соком наливав. Бог щедро землю наділив плодами, небо зливало милість нам згори. Тож як не дякувати нам із вами за соковиті осені плоди? Ми маємо духовні ще посіви, ростуть вони із зерен наших справ. Коли прийде до нас пора осіння, щоб кожен, хто що сіяв, те пожав. Постійно сіємо слова з ділами, вони переростають у плоди, і ми їх пожинаємо з роками, з відсотками вертаються вони. Якщо ми сіємо вітер, жнемо бурю, посієм правду, істина росте, посієм зраду, прийдуть дні похмурі, любов посієм, щастя проросте. Усі посіви здатні проростати, в свій час в жнива побачимо плоди. Пильнуймо, щоб не жати із сльозами, щоб не збирати нам гіркі плоди. Бо літо благодатнє на відході, Господній серп готовиться до жнив. Він перейде по Божому народі, збере плоди духовних наших нив. Хто сіяв щедро, щедро буде жати. Добро чи зло повернеться назад. Ми часто так не хочемо збирати плоди, що виросли у 30 чи 100 крат. Але закон Господній справедливий. Що сієм, жнем. Це правило просте. Тож будем сіяти зерно любові, хай плід солодкий з нього проросте.